Мої шанування після травневих свят на каналі ТVi щоденна програма «Знак оклику» знову в ефірі. У ній ми традиційно говоримо із гостями студії про найважливіші факти, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Народні депутати від опозиції, генерали міліції Геннадій Москаль та Віталій Ярема зареєстрували у Верховній Раді законопроект номер 2940 про встановлення кримінальної відповідальності за незаконне здійснення візуального спостереження за особою. Кримінальний кодекс України хочуть доповнити саме такою статтею, якої раніше не було зовсім. Ця законодавча ініціатива спричинила неабиякий резонанс у середовищі правозахисників, громадських активістів та журналістів. Деякі з них навіть звинуватили авторів законопроекту у драконівському бажанні запроторювати за ґрати на 7 чи навіть 10 років усіх за користування такими, скажімо, широко розповсюдженими пристроями, як автомобільні відеореєстратори. Для того, щоб розібратися детально і відділити зерна від полови, ми покликали до нас у студію самих авторів цього законопроекту, депутатів від «Батьківщини», генералів міліції Геннадія Москаля та Віталія Ярему. Добрий вечір, панове.
Добрий вечір.
Чому виникла взагалі необхідність доповнювати Кримінальний кодекс статтею про відповідальність за незаконне візуальне спостереження за особою?
Ну, почнемо з того, що, як вам сказати, у нас що глухий не дочує, то завжди видумає. Справа в тому, що в Кримінальному кодексі є кримінальна відповідальність за незаконну люстрацію кореспонденції громадянина, за незаконне зняття інформації з каналів зв'язку.
За незаконне підслуховування, по суті.
Да, прослуховування. Ця норма, незаконне стеження за особою, випало з полю зору. І воно сьогодні набрало актуальність, тому в новому кримінально-процесуальному кодексі, який рахується і проанонсований як самий прогресивний і самий новий, значить, встановили статтю, що візуальне спостереження за особою
Річчю або місцем 269. Зараз це настільна книга у мене зараз.
може здійснюватись тільки тоді, коли відкрите кримінальне провадження. Це перша має бути умова. Кримінальне провадження має бути за злочин тяжкий або особо тяжкий, а також коли є постанова слідчого судді.
Підстава ухвала слідчого судді.
От якщо Не буде проводитись за межами кримінального провадження, або злочин буде не тяжкий чи особо тяжкий, або не буде ухвали судді, от тоді наступає кримінальна відповідальність щодо посадових осіб, які мають в підпорядкування підрозділи, які займаються оперативним візуальним стеженням.
От, власне, цей законопроект, він доволі компактний. Три пункти, три, перше, друге, третє.
Та він не визивав, пане Артем, він не визивав, він пройшов по інтернету нормально, схвально.
Він абсолютно невеликий.
Поки ті, хто робить сьогодні незаконне візуальне спостереження, в першу чергу за опозицію, спеціально не роздули і подсунули народу, значить, що Москаль хоче і Ярема заборонити відеореєстратори, знімати весілля. Один мені написав, що правозахисник з Криму, там є такий свій сумасшедший міський, що телебачення хоче заборонити і тому подібне. Тобто пішли політичні спекуляції. Це не на руку Службі безпеки України, Міністерству внутрішніх справ і налоговій міліції, які мають ці підрозділи, які здійснюють візуальне зовнішнє спостереження.
Віталій Григорович, а ви чому вирішили стати автором законопроекту? Чим викликана така нагальна необхідність таки впровадити цю кримінальну відповідальність, якої раніше не було?
Ну, справа в тому, що сьогодні і політична ситуація, і діяльність правоохоронних органів в країні викликає якомога більшого уваги і суспільства, і парламентарів. Зокрема, це зв'язано з системними порушенням прав людини, в тому числі і проведення незаконних оперативно-розшукових заходів. А ми говоримо якраз про оперативно-розшукові заходи і ні про які інші. Тобто, якщо ми мали в Кримінально-процесуальному кодексі до 2012 року такий захід оперативно-розшуковий, як зовнішнє спостереження або візуальне спостереження, він не потребував санкції суду. То сьогодні, згідно нового КПК, як сказав Геннадій Геннадійович,
Ухвала слідчого судді.
це ухвала слідчого судді обов'язково для проведення цих заходів. Що ми бачимо в житті? Ми проводимо сьогодні багато акцій вуличних, я маю на увазі опозиційні сили, з залученням великої кількості людей, які приймають участь. І ми бачимо, що постійно проводяться оперативно-розшукові заходи, а це порушення конституційних прав людини. Ну, я вам приведу приклад. Ну, останній випадок, може, Геннадію Геннадійовичу незручно про це говорити. Це в Чернівцях, коли затримали.
Давайте, у нас навіть відео є, давайте нагадаємо, як це було, коли було виявлено стеження за лідером опозиції Арсенієм Яценюком. Нагадаємо, як це було, ось цей конфлікт, ось цей скандал, коли були в автомобілі в службовому затримані особи, ідентифіковані саме як оперативні працівники з кількома номерами, так званими номерами прикриття, з спеціальною технікою, Чим закінчилася, до речі, ця історія? Ви згадали про неї.
Я знаю, що там проводиться службове розслідування, як заявляють працівники міліції, але як і решта історій, воно нічим не закінчиться. Ми можемо бути впевнені, що і міліція, і прокуратура стане на сторону тих людей, які здійснювали це візуальне спостереження. Тому працівник міліції після вступу в дію цього закону буде знати, що настане час, якщо ти здійснюєш ці заходи незаконно, ти будеш нести за це кримінальну відповідальність. Хочу нагадати, що в 2000 році, після того, як було здійснено спочатку зовнішнє або візуальне спостереження за журналістом Георгієм Гонгадзе, якого потім вбили, то протягом першого місяця, я пам'ятаю, що було встановлено, за ним проводилося незаконне візуальне спостереження. Якби тоді ця норма Кримінального кодексу діяла, можна було притягнути, а не шукати 10 років того ж самого Пукача чи його прибічників, які вчиняли цей злочин. Тобто сьогодні ця норма спрямована виключно на захист конституційних прав громадян.
Чи зможе ця норма вивести з-під захисту секретності? Ми знаємо, що всі ці дії, на них цілком законно встановлений гриф секретності, таємності або який там є. Чи не буде цей гриф на заваді взагалі реальної роботи по статті по цій? Ну, таємниця і все. І неможливо дізнатися, які заходи здійснювалися
Чекайте. Є закон про оперативно-розшукову діяльність, де прикінцеві положення чітко говорять, що контроль здійснює за оперативно-розшуковою діяльністю Генеральна прокуратура України.
прокуратура.
В Генеральній прокуратурі України є спеціальні підрозділи, які мають допуск до всіх видів державної таємниці. Вони можуть витребувати любу оперативно-розшукову справу і це зробити, і перевірити. Але тут ще є одне «но». Чому прийняли, чому внесли цей законопроект? Ще є другий закон про контррозвідувальну діяльність, яка майже випадає сьогодні з-під контроля. Тобто сьогодні всі, хто в опозиції, є агенти всіх спецслужб світу, які тільки є. Тобто заводиться оперативно контррозвідувальна справа, і вона ведеться безмежно. Тобто роками, значить, і ніхто її не може перевірити, ні генеральний прокурор, ні секретар Організації Об'єднаних Націй, Ну, немає такої людини, навіть президент України не може її витребувати і перевірити і тому подібне.
І прокурор не має доступу до неї.
От щоб не було зловживання в рамках контррозвідувальних, бо в нас було вже на кого хочете, заводили і всі працювали, тобто десь як 37-й рік, що всі були у Сталіна, значить, агентами спецслужб і іноземних країн, то сьогодні аналогічно з опозицією.
Але контррозвідувальну справу заводить же Служба безпеки, якщо я не помиляюсь.
Служба безпеки України. Але їхні завдання виконують якраз підрозділи зовнішнього спостереження Служби безпеки України. Так, щоб ці завдання були оформлені і вони не виконували, от подивись за тим, подивись за цим, подивись за іншим, щоб це було все в рамках діючого законодавства. Значить, щоб не було спекуляцій, що там Ярема і Москаль хочуть людей всіх пересаджати, в кого не встановлені відеореєстратори. Сьогодні внесений, зареєстрований законопроект.
Вами особисто?
Мною особисто, тому що вона була спрямована така акція, значить, ну, як казати, підорвати трошки довіру до опозиції, до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і до мене, і до пана Яреми. Так от, що зроблено? Що ми аптечку сьогодні законодавчо закріпили, щоб людина мала в автомобілі.
В автомобілі в мене.
Людина в автомобілі має мати вогнегасник і там ще друге. Сьогодні ми хочемо, щоб кожна людина себе обезпечила від любих конфліктних ситуацій і встановила відеорегістратор. І це було би обов'язково. Сьогодні починають в Фейсбуці писати мені, що це дорого. Ми порахували, це 20 літрів бензина. Сьогодні коштує, щоб установити відеореєстратор. Чому? Дивіться, рівень довіри до міліції по різним соціологічним опитуванням складає 1-2%. Раз. Друге, на дорогах бувають і неадекватні другі учасники дорожнього руху, так, які там б'ються, неадекватно себе поводять. Третє, як доказати страховій компанії, що це було так чи не так? І ми ще включили до кримінального нового прогресивного кодексу, що дані, отримані від відеорегістратора, є доказами в кримінальній справі. Також вони можуть бути доказами в адміністративних справах, у цивільних справах, а також і в страхових компаніях. Тому що сьогодні отримати страховку, покажи, звідки, де, поки приїде міліція, а відеореєстратор все написав, з нього знімається, протоколюється, і на цьому проблема вичерпана. Тому ця проблема, яка була надумана, І друге, ми ще провіримо на вшивість Міністерства внутрішніх справ, тому що вони це запустили, щоб скомпрометувати нас і наш законопроект. Так от я їм сьогодні цей законопроект про обов'язковість відеореєстраторів направив для експертного висновку. І ви думаєте, який прийде? Позитивний чи негативний?
Подивимось.
Ні, я думаю, що прийде негативний, тому що він уже не уможливий, вже ніхто нічого ні в кого не візьме, все на дорогах буде прозоро, і це різко скоротиться кількість шляхово-транспортних пригод.
Будемо.
Ви знаєте, що по кількості шляхово-транспортних пригод Україна займає перше місце в Європі, і в тому числі тих, які потягли тяжкі наслідки і смерть потерпілого. Тому це тільки буде на пользу людям, і за 20 літрів бензину зекономити можна купити. І ми хочемо, щоб це було введено з 1 січня 2014 року, щоб люди мали час підготовитись і встановити собі відеореєстратори.
Віталій Григорович, хочу повернутися до вашого до цього законопроекту. Чому він, можливо, був так легко сприйнятий критиками і легко зманіпульований? Не тільки через відеореєстратора, а можливо і тому, що багато хто в ньому побачив саме серед журналістського середовища загрозу, в тому числі і журналістській роботі. Ми в нашій програмі розслідувань часто використовуємо, ну скажімо так, методи, які дуже близькі до методів оперативної роботи спеціальних служб, хоча, напевне, не є такими, але подекуди доволі ефективними. Коли ми можемо зафіксувати якусь дію або якусь зустріч, чи загрожує цей законопроект громадським активістам, журналістам в журналістських розслідуваннях, можливо, приватним детективам, які хоча й не мають ніякого поки що закону, але діяльність все ж таки ведуть якусь?
Я хочу сказати, що законопроект в першу чергу спрямований на захист інтересів громадян. Ніхто не має права, за виключенням випадків, передбачених законом, слідкувати за людиною. Журналіст, детектив, міліціонер, прокурор – ніхто не має права. Але законодавець чітко визначив, коли це можливо. Наш законопроект спрямований якраз на заборону відносно свавілля, особливо правоохоронних органів. І тому, перш ніж підготувати цей законопроект, його зареєструвати в Верховній Раді, нам прийшлось попрацювати, і в тому числі і словниками, і з Вікіпедією, словниками Даля, і визначити поняття, що таке особа і що таке стеження. Тобто це орган або особа, яка здійснює стеження, вона повинна, відповідальність наступає за стеження за конкретною особою і за тривалий відрізок часу. І якраз те, про що ми говорили, коли людина їде з відеореєстратором, який фіксує практично себе. Він документує свою, як він їде по вулиці, зупиняється, і тут працівник ДАІ вимагає з нього хабар.
Це не стеження. Стеження – це зовсім інше, це стеження в тривалому часі, переслідування і тому подібне. І таким чином під цю норму ні в якому разі не можуть попасти журналісти, які тим більше у вас є закон про журналістську діяльність, який регламентує порядок і можливості, в тому числі і документування тих порушень, в тому числі і під час журналістських розслідувань. Тому да, і журналісти не являються посадовими особами.
Ну і плюс журналісти не є посадовими особами.
Так що ніякого страху, ніякої небезпеки для громадських організацій, для осіб, які виявляють серед правоохоронців хабарників, там, в тому числі там говорять, що коли хлопець іде за дівчиною, там слідкує, і тому це не підпадає ні під яку норму. Стаття 163, сьогодні діюча норма Кримінального кодексу України, передбачає відповідальність за незаконне прослуховування. Але це не значить, що я почув розмову між вами і якоюсь невідомою людиною, і я вже задокументував, зняв інформацію. Це відповідні дії. І тому ці дії, вони, як правило, описуються в коментарях, які потім будуть уже до постатейного матеріалу.
І відповідними підрозділами спеціальними, які створені для візуального спостереження за особою. Це не можна приписати комусь працівникам, які здійснюють там іншу діяльність, охоронну там і тому подібне. Це так і підрозділи називаються зовнішнього спостереження. Там в Службі безпеки в них інша назва, в МВС інша, в податковій міліції.
В Службі безпеки Департамент оперативного документування.
Документування. Ну, бачите, це ви сказали. Сказав би я, завтра би Служба безпеки проти мене порушила кримінальну справу за розголошення державної таємниці. Тому це направлено тільки проти трьох підрозділів, значить, які мають спеціальні підрозділи, які здійснюють професіональне стеження за конкретною особою. Суд має чітко вказати проміжок, що дає на 3 місяці, на місяць, з такого числа по такого число. Якщо 25-го, значить в 00 має стеження бути завершено. Має бути скластись протокол, цей протокол має бути підшитий до кримінального провадження. Не може бути за межами кримінального провадження, не може бути в відношенні опозиції. Опозиція не здійснює сьогодні тяжкі чи особо тяжкі злочини, як це написано в кодексі і Кримінально-процесуальному кодексі. І третє, проти опозиції ніякий слідчий суддя не дасть дозволу цього робити. Тому це робиться просто начальник дає наказ. Тому що немає ніякої відповідальності. От буде відповідальність. От сьогодні якраз і фобія, і страх появилось у керівництва цих всіх трьох служб, які мають ці підрозділи. Тому от перше, що скомпрометувати закон, а друге – скомпрометувати авторів закону.
От і все.
Взагалі, ви, як досвідчені міліціонери, генерали внутрішніх, генерали міліції, наскільки ці підрозділи і ці заходи є, ну, скажімо так, корисними для суспільства? Адже ми розуміємо, що вони обмежують приватну свободу людини, дуже багато людей ставляться до тих працівників, які професійно навчені цьому, ну, з якоюсь огидою такою, да?
Я хочу сказати, що ці підрозділи дуже потрібні, особливо в органах внутрішніх справ.
Наскільки це все-таки виправдано
Потрібні для розкриття злочину. Це оперативно-розшукова діяльність, це ціла наука. Наука, якої навчають десятиліттями для того, щоб люди вміли розкривати злочин, особливо тяжкі, замасковані, які вчиняються організованими злочинними групами, такі як замовні вбивства і тому подібне. І без цих служб неможливо розкривати злочин. Інша справа, в кого в руках знаходиться цей інструмент. І сьогодні використання цих служб не на розкриття злочину, а розкриття злочинів у нас сьогодні в деяких регіонах 3%. За 3 роки, уявіть собі, сьогодні повністю втрачений контроль за криміногенною ситуацією в країні. І тому ми задаємо собі питання, ми професійні правоохоронці з Геннадієм Геннадійовичем задаємо питання, чому це відбувається? Тому що якраз оці професіонали працюють проти політиків, а не для розкриття злочину.
Я от доповню пана Віталія. От органи міліції знають кіллера, але не знають замовника. Якщо не буде організовано зовнішнє спостереження чи візуальне за кілером, він ніколи не приведе до замовника. Як ми знаємо замовника, то замовник ніколи не приведе до кілера. Якщо не буде зовнішнє спостереження, якщо там когось налякало, що працівники можуть використовувати відеокамери, можуть використовувати фотоапарати, аудіозаписуючу апаратуру, то це є технічні засоби фіксації. В основному це що таке візуальне? Це треба очами все дивитися і фіксувати, тобто ходити фізично за даною особою, маскируватися. Це є ціла наука, як сказав пан Ярема, і цьому вчать дуже довго. І щоб людина стала професійним, який веде професійним цим розвідником, ну треба хоча б 10-15 років попрацювати.
розвідником?
Це є ювелірна робота. В міліції не так багато ювелірних робот. Це перше, хто ловить кишенькових злодіїв. Сьогодні майже не лишилось ні одної людини, яка вміє спіймати кишенькового злодія.
Бачить його.
А?
Серед тисячі побачить.
Да, це не... А друге, От якщо робиться, то має бути якась не так, як вийшло з Яценюком. Ну, мабуть, всі дивилися фільми «Місце зустріч змінити не можна», так? Коли Шарапова внідряли в банду, так чи ні? Йому легенду розробляли, третє, десяте. От я сьогодні направив УВС слідчому, взяв всі довідки, що дріжзавод представником.
Ви маєте на увазі епізод із затриманням у Чернівцях.
Да, що мала бути правдива легенда. Якби була правдива легенда, ну, був би Яценюк, Москаль чи професор і завкафедрою оперативно-розшукової діяльності, він би нічого не сказав. Би була... А коли завод 10 років назад знищений, ліквідований, значить, і всі довідки зібрали, що таких машин ніколи це підприємство не мало, мало якогось старенького УАЗа, який давно списаний.
Дякую. Дякую, пане Геннадію.
Ну, вибачте, потрібно готуватися і потрібно попереджати такими законами правопорушення.
Спасибі. Дякую, пане Геннадію, дякую, пане Віталію. Подивимося, як закон буде внесений, як він буде розглядатися. Ми професійно в нашій програмі слідкуватимемо за цим. Дякую, що були з нами. Залишайтесь на ТVi і надалі буде ще цікавіше. До побачення.